Всім привіт! Сьогодні вже початок весни, перше березня. Погода, в принципі, відповідає календарю. На дворі плюсова температура, вже все підсихає, трошки світить сонечко, тому саме час переглянути сівалку, підготувати її до сезону, чим ми зараз і займаємося. Нашим завданням було з попередніх років, ми побачили незручність, адже в цьому місці стояло приводне колесо, і це було незручно, адже обсіваючи по периметру поля, великий відступ приходилось робити, щоб це колесо їхало по полю, а рядочок починався тільки тут. Тому ми вирішили це змінити, як в усіх, так скажемо, уже нормальних сівалках, і переносимо ось сюди його. Тобто воно йтиме за колією як трактора, так і опорних самої сівалки. Один кронштейн ми вже ось перенесли. Зараз розбираємося з валами. Потрібно довший вал, е, рідний сівалочний досить, ну, короткуватий, тому ми замовили дещо довші. Е, нам потрібно е, як мінімум метр п'ятдесят, а тут, здається, та я й не переміряв, здається, чи метр десять, чи не пам'ятаю. Ну, коротше, короткуватий він. Тому ми замовили довші вали. Зараз вони повинні до нас дійти. Е, також замовили ще по підшипничку з отаким корпусом, щоб края краще закріпити і не було ніяких прогинів по валу. Ось таку роботу ми робили і заразом попускали всі вали, щоб завести цей кронштейн. І виявилося, що певні підшипники, деякі з них, так скажемо, не, не в кращому стані. В принципі, все до цього оберталося, повністю висіваючи крутилися, але коли по одному їх перевіряти, то деякі, наприклад, сухуваті, деякі щось підкусують, тому зараз, тому зараз звільню підшипники і ті, що можливо, так скажемо, оновити, оновимо, а ні, поставимо нові і на цьому все. Тобто ось так, ось так було і тут колесо позовні йшло, також ми це все зняли і, і перенесемо приводне колесо, також поставимо ось сюди. Цим самим ми зможемо краще обсівати периметр поля. Тому ось таку роботу ми робимо і заразом ось так пробуємо змінити прикочуюче. Купили декілька, декілька штук, щоб подивитися, як краще буде працювати. По одному поставимо і спробуємо, чи краще буде закривати рядок. Це так приліпили, поки що міряємо втулочки.
щоб були можливості трошки їх регулювати, адже механізм кріплення ось рідного, рідного прикочуючого, він дещо відрізняється від, так скажемо, ось цього, ну, типу імпортного зразка. Тому старе знімаємо, нарізаємо різьбу і тоді можна встановити вже ось таке зубате колесо і подивитися у порівнянні, як буде працювати краще, гірше на більш перевозволожених ґрунтах, на більш сухіших. Ну, тобто для порівняння, щоб розуміти, чи потрібно замовляти на всі, чи по одному, чи повністю всю пару замінювати. Адже в минулому році, висіваючи у, так скажемо, в дернину, де попередник був ячмінь, і він, так скажемо, непогано зійшов, і ми всівали в цю площу, то рядок при сонячних променях, коли різко прийшло тепло, рядок тріснув, відкрився, і сходи були отримані, ну, так скажемо, не, не найкращі. Тому було вирішено спробувати змінити прикочуюче і подивитися, чи, чи буде результат і як, як правильно його збалансувати. Чи вистачить по одному, чи потрібно тільки пару замінювати. Тому такою роботою ми будемо займатися і по закінченню покажу тоді результат.